Про рекламацію в Німеччині. Значить, я в минулому році купила взуття в КДВ, я думаю, хто з Берліну знає, фірма Timberland. Вони подерлися, тобто ось фотографія, як вони подерлися, тому що оце шкіряне, а оце якийсь дермантин. Та? Я до них не мала часу їхати, тому написала листа, відіслала взуття, написала їм все, на що отримала ось таку відповідь, що це я неправильно взуваю це взуття. Тобто я неправильно, хоча якби я що неправильно взувала, то б отут було б я дерла, а всередині воно б не мало подертися. Та? Я не знаю, як це, ну, неважливо. Якщо у вас такі ситуації виникають, та, в моєму випадку добре було би взяти когось з німців і поїхати, та? Тому що це легко доказати. Якщо я когось знаю з німців, хто зі мною хоче поїхати і посваритися, то вони дуже сильно по-іншому реагують на українців, на іноземців і на німців. Та? Геть без проблем, якщо німець прийде і там до них гаркне, так як робив колись там мій чоловік, вони одразу по-іншому, до того, що там ще й продавці росіяни. Я це коли вже платила, я зрозуміла, що вона росіянка, коли вона відкрила свого рота і своїм. Тобто, якщо у вас рекламація і на вас так реагують, берете німців і таких прям серйозних, тому що є такі німці млямлі, а є такі німці, от сказав і так буде. От так як сказав, так і буде. Або так, або ніяк. Тому шукайте собі допомогу, я собі теж шукаю допомогу когось з німців, хто може зі мною піти так і там з ними посваритися. Тому я розумію, що я самостійно з ними там нічого не доб'юся.